Ми знаходимося в Рівному, на локації пивзавод, е, Соборна триста тридцять. Бачимо трошки далі біля пішохідного переходу наш потенційний об'єкт. Там паркани зараз, буде реконструкція цих будинків. Тут поряд торговий центр, Єва, є такі. А ну тут далі бачимо аптека і основний конкурент гастроном від Додо. Біля гастронома зупинка. Тут бачимо через дорогу е, пивзавод, кафе пивзаводу, ну і кілька конкурентів, от шаурма, алкогольний маркет. І от бачимо сам безпосередньо пішохідний перехід знову світофором регульований. Е, Дуже людний перехід. Люди збираються на світофорі на червоному світлі, а потім масово переходять через дорогу. Ну і от бачимо це перехрестя вулиць е, з вулицею Коперніка. І бачимо, що високий пішохідний трафік от по цій стороні дороги, ну, і відповідно через дорогу, там, де пішохідний перехід. Ну, от бачимо трошки далі, це районна адміністрація і районна рада разом будівлі. От безпосередньо бачимо ще раз фасад, пішохідний перехід, е, торговий центр зліва, справа ваш лаваш, ну, один з конкурентів, можна сказати. Е, Ну, і бачимо, от, е, люди ходять дуже активно, тобто, да, от далі там от паркомісця є, стоянка, хоч і невелика, але вона.